Алло, підписники, дякую, що ви набрали на одному відео 5 лайків, я бачу чомусь, і 150 переглядів, навіть більше. Що як? Напишіть коменти, ну, і ще й підписуйтесь, мені хочеться, що і ще підписувались, це ще ліпше буде. Будь ласка, то тоді я точно ліпші буду, бо так ідей і нема, сино, буду думати. Нічого ж, немає ідей у мене. Не знаю, що робити. Ну, я думаю, немає ідей, реально. Думаю, як робити відео по іграм. Думаю, думаю, думаю і думаю. Не знаю, як, ну, не знаю, ну, треба щось робити. Ну, як вам сказати? Треба реально думати, ну, що сказати, щось робити. Ну, набирайте з підписки, десь підписники, і я зніму відео і ще. Ну, поки що я підписую, вибачте, що знімаю, бо, ну, можливо, я не зря, кстати, я, хто грає з еволюції Брейнрота, тоді і грайте. Ти там у мене сама сильна реліквія, я її прокачав, і я 88 рівня там, і 93% маю, і апнувся до Елефантіно Фріферу. Не звертайте увагу, я так вмію говорити. Чашку кисло, ну, можливо, і ні. Ну, як хочете. Ну, давайте підписуйтесь та ставте лайки. А я чекаю. Добре? Тепер ви всі можуть дивитись, як ви бачите. Ну, дякую, що за відео. О, зараз покажу, за що моя вам. Дякую за зараз, зараз. Тільки не відключайся камера. Зараз, зараз, почекайте. Кстати, моє відео нове. Дякую за оце відео. Бачите, що там є? Бачите? Ну, всім па-па.
Якісь очкарики, ні.
Всім па Всім па-па. Всім па-па.
Ігри.